Пані Світлано, сьогодні ви просто розчулили мене своєю піснею. Пісня дуже така, знаєте, проникає до самої глибини душі і замислюватись заставляє кожного з нас. І взагалі, що б ви, як автор, як виконавиця, могли б сказати про сьогоднішній захід?
О, Господи, почуй нас, простих твоїх людей, підтримай цих упертих та сповнених ідей, допоможи здолати цей сатанинський клан, зруйнуймо, мої браття, бандитський хижий план, візьмімося за руки, любов все переможе, дай мужності, терпіння і дай нам сили, Боже.
Давайте.
Я думаю, у нас все з вами вийде, але тільки в тому випадку, коли ми будемо об'єднаними і соборними.
Єднані. Так. Україна є і буде.